Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи і зійшлися у цій залі Шевченка онуки.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Аж по воді розіслала зелені.
Пізній час. Та де ж це справді той Тарас? І ще хвилинку почекаю, а потім спать сама не знаю.
Оксанка, ти мене чекаєш?
Ну, наробив же ж ти біди. Кажи швиденько, де блукаєш?
Біди якої?
Де ти був? Тут мати лаялась, а тато пішов тебе шукати. Чув і Катря теж.
А я ось тільки що приїхав.
Звідкіля? Ти дуриш, га?
Он звідтіля хотів побачити край світа.
А де той край далеко?
Так, пройти лиш лан великий жита, а потім гай, а там ярок, а потім поле, поле до могили, а там уже і світа край.
І ти дійшов?
Ні, через гай же перейшов був, і щосили був шляхом поспішив, а там зустрівся з чумаками. Передній з них мене спинив. Куди, питає, ти мандруєш? Оце вночі? Та ти ж малий, ще в полі, каже, заночуєш, і вовк і з'їсть тебе страшний.
Ой, ненечко, як страшно.
Що страшно, тільки не мені.
Чумак пустив тебе чи ні?
Ходить так пізно небезпечно. Ска... Він каже, хлопче, ти звідкіль, з Кирилівки, кажу, ну маєш, та це ж за твоє миль назад, ти тут блукаєш? Ні, йду туди, де світа край. Я... <clears throat> Чумак сміється і каже, чий ти, якщо з Кирилівки сідай, на світа край тобі не вийти, ти ж бачиш, вже підходить ніч. Ми ж підвезем тебе до хати. Це буде, хлопче, краща річ. Я сів на віз, воли здорові та круторогі. Чумак розпитує мене, і що, і як. Сміється все на кожнім слові. А ось село, городи, хати. А ось і наша, я кажу, уже тут сам я добіжу.
Ну що ж, як ваша час вставати, сказав чумак, спинив воли, мене погладив по голівці, а далі з воза ізсадив. Ходи здоров по цій мандрівці, гукнув мені і засміявся. А я подякував гарненько і через вулицю швиденько до хати нашої подався.
Який хоробрий ти, і вовка тобі не страшно?
Певно, ні.
А мандрувать мені охота. Хотілося б мені хоч раз піти з тобою.
Колись підемо.
Про багатьох письменників і художників, пов'язаних у своїй творчості з народом, ми говоримо. Він поставив своє перо, свій пензель на службу народу. Про видатного поета та, та письменника України Тараса Шевченко так говорити мало. Не він поставив свій талант на службу народу. Це сам народ висунув його і його могутнім голосом, співом, словесно-художнім і живописним образами висловив через нього свої одвічні соціальні і національні болі. Своєю мовою Шевченко об'єднав усі частини української етнографічної території. Шевченкова мова скупана у фольклорно-пісенних ріках. Це явище духозведення нашої нації. Шевченкове слово – це не матеріал для складання речень, це слово логос, що ним розпочинається Євангеліє від святого Іоанна. Боже Слово через Шевченка підтверджувало нашу країну і почало творити окрему державу в історично-межовій ситуації.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш силу, маєш крила, є коли літати. Маєш силу, маєш крила, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає.
Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ж ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала! Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там, чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то! Якби ж то знайти те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журилась.
Мови, не в тихі дні, не в дні громові, не в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні, один чолом стягнувши птаха, холодний вітер попід пахви бере і забиває дих, щоб ти скорився і притих. Не цурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. На оце ти плоть і дух одне єдин, зі словом батьківським людина, без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Схаменіться, подивіться на рай тихий, на свою країну, бо вже полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Учітеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і не, і немає злому на, на всій землі безконечні веселого дому.
Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Сидить кобзар на могилі, та й на кобзі грає, кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє, за могилою могила, а там тільки мріє, сивий у стару чуприну, вітер розвіває, та приляже, та й послухав, як кобзар співає, та приляже, та й послухав, як кобзар співає. Слава Україні!
Багатого собі батька маєш, раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку свою любу молодую, возьме її та й огорне в ризу золотую і сповиє дорогою білою габою, та й спати лягає, втомившись торбою такою.
У тієї Катерини балада. У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би усе золото осій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би усю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити оцій Катерині за одну годину.
Катерина задумалась і третьому каже: є у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його дістане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого у Козлові на кіл посадили, третій Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: то не брат мій, то мій милий. Я тебе дурила. Одурила, і Катрина додолу скотилась головонька. Ходімо, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.
Над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця повела до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже богий, не лукавий. Ходімо ж, дальше слава, а слава заповідь моя.
Залишимо й те, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і життєву основу залишимо, залишимо слово ім'я своєї мови.
Тече вода із гаю та попід горою, любочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода із гаю та попід горою, любочуться качаточка поміж осокою. Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я, його любить, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги кохали, як лунало слово кобзаря. Скрізь поета Навіть вороги змовкали, як лунало слово кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово кобзаря.